Простір для креативного бізнесу. Один із корпусів палацу Потоцьких відреставрують завдяки співфінансуванню німецького уряду і бюджету Івано-Франківська. У приміщенні облаштують коворкінг для фотографів, виробників реклами, працівників відео і аудіоконтенту та архітекторів. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Для представників креативного бізнесу облаштовують перший поверх корпусу А. Тут зроблять ремонт, проведуть електрику та опалення. Також створять студії звукозапису та аналогового фото.
Будуть записуватись подкасти, аудіокниги, будуть записуватись радіопередачі. І, власне, тут маємо на базі цього медіа-центру сформувати таке цифрове палацове радіо. Простір передбачений для того, щоб сюди, скажімо, приходили, він має притягувати представників різних креативних напрямків. Це і напрямки, які стосуються візуального мистецтва.
Основна мета проєкту – створити у місті інфраструктуру для розвитку креативного бізнесу, як для релокованого, так і місцевого. Аби обмінятися досвідом та ідеями, організували конференцію.
Ми провели в березні місяці провели три таких воркшопи зустрічі з стейкхолдерами. Ми, власне, збирали тих, хто безпосередньо в тих напрямках є фахівцями, працюють і з ким ми будемо далі працювати, власне, з оформлення того простору. Сьогодні ми збираємо трошки іншу аудиторію. Це, власне, ми трошки ширше зачіпаємо тих, хто може бути користувачем, замовником тих просторів, хто може бути відвідувачем.
Серед спікерів конференції власник мистецької агенції Віктор Вінтоняк. Каже, у виробництві фільмів задіяні близько п'ятнадцяти представників різних креативних індустрій і усім потрібний спільний простір для взаємодії.
Це, по-перше, місце, де молодь може прийти, знайти якусь підтримку, не якусь, а конкретну, я буду говорити в тому числі про захист прав інтелектуальної власності, будемо говорити про е, спільні дії е, щодо обліку, щодо вхід в ринок, щодо спільних е, проєктів, щодо долучення до тих чи інших проєктів. Це дуже гарний спосіб і якір для того, щоб затримати молодь.
На реалізацію проєкту Німеччина виділила понад двадцять сім мільйонів гривень.
Креативна індустрія – це великий бізнес, де працює дуже багато людей. Це відео, аудіо, реклама, архітектура, ай ті, в якому залучено дуже багато творчих людей. І для того, щоб вони розвивалися, потрібно створювати середовище. І це середовище має мати якийсь фізичний простір в містах, для того, щоб люди концентрувалися, приїжджали, кооперувалися, розвивали якісь ідеї і разом створювали уже продукти, які потім в кінцевому результаті можна комерціалізувати.
Коворкінг запрацює вже у жовтні цього року.